Чому краще обрати фотохромну лінзу, або як її ще в народі називають, хамелеон? Фотохромна лінза — це лінза, яка затемняється під дією ультрафіолету, і таким чином вона захищає наші очі від шкідливого впливу ультрафіолету на сітківку і допомагає в профілактиці синдрому сухого ока та виникнення птеригіуму. Є безліч кольорів фотохромних лінз, але основні з них це сірий фотохром та коричневий фотохром. Лінзочка затемнюється в залежності від дії ультрафіолету. Чим більше сонця, більше вона притемняється. Похмура погода, лінза більш просвітлююча. Коли заходите в приміщення, лінзочка стає прозорою. Це сірий фотохром. Сірий фотохром краще працює в нашому кліматі і в наших погодних умовах. Він швидше затемняється, швидше розтемняється. Але це також, також залежить від матеріалу лінз, від індексу потоншення лінз та від кількості фотохромних частинок саме в лінзі. Якщо ви замислилися про фотохромні лінзи, заходіть у Global Vision, ми допоможемо вам обрати лінзи саме під ваш спосіб життя і під ваші особливі потреби.